Вітаю товариство! В продажі Mitsubishi Lancer дві тисячі восьмого року випуску з один і шість бензиновим двигуном, механічною коробкою перемикання передач в седані в сірому кольорі. Дане авто купувалося в офіційного дилера в Україні. З моменту покупки у нього був лише один власник з автосалону. Ось ми її і викупили. З недоліків автомобіль має трохи мутні фари, варто поліру-, полірнути, тому що автівку ніхто не готував до продажу. Ось. По правій, по лівій стороні, в принципі, все гаразд, якихось зауважень я не бачу. Задня частина кузова автівки в порядку, є невеличкі ось тут такі сколи. В цілому автомобіль в хорошому стані. На задніх арочках, як у всіх лансерах, є невеличка ось тут корозія. Можна підкапати, роки беруть своє. Ось тут теж. Але, в принципі, самі арки в нормальному стані. Пробіг даного авто сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, він не скручений, не змотаний. Все як є, так і продається. На кермі є невеличкий дефект, ось тут. Салон автомобіля варто зробити хімчистку. В комплектацію входить чотири склопідіймачі, підігрів передніх сидінь, кондиціонер, магнітола кольорова, електрорегулювання дзеркал. По торпеді та по кнопках на торпеді все, в принципі, гаразд. На передньому пасажирському сидінні є невеличка ось тут дирочка, ну і зрештою варто собі зробити хімчистку. По задніх дверних картах та задньому ряду сидінь, в принципі, все нормально. Подертостей, потертостей тут нема. Стеля автівки чиста. Ось так виглядає авто в салоні. Технічно автомобіль повністю справний, двигун сухенький, ніяких підтікань по ньому немає зверху. Коробка перемикає гарно, щеплення працює добре, стуків, грюків по ходовій частині автомобіля немає. Динаміка, до речі, двигуна досить таки хороша, як для один і шість бензинового атмосферного автомобіля. Дане авто можна придбати за повну вартість або в лізинг. Вартість його становить три тисячі дев'ятсот доларів.
В принципі, бюджетний автомобіль від першого власника. Я вважаю, що цілком пристойна вартість. Також можна придбати в лізинг з авансовим платежем від двадцяти відсотків та розтермінуванням від року до трьох. Тому залітайте до нас на майданчик у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А, Хапай авто, та купуйте даний екземпляр. До зустрічі, будьте здорові!